Ось так зустрічали військовослужбовців Дубенської військової частини А п'ятнадцять дев'ятнадцять біля Луцького поста на трасі Київ-Чоп. Рідні з квітами та гарячими обіймами чекали чоловіків, яких не бачили близько чотирьох місяців.
Тяжко нам було тих чотири місяці. Жили одним днем, можна сказати. Рано дзвінок і вечір дзвінок. Але який це дзвінок? Це що живий і усе. Дай Бог їм ангела-хоронителів, щоб вони повернулися живими і здоровими, а матерям терпіння. Будемо молитися, ми як матері, а матірська молитва матері, кажуть, понад усе, це сильніша. Ми будемо молитися за них.
У центрі міста військовослужбовців перепинили учні другої гімназії, які, незважаючи на несприятливу погоду, прийшли підтримати героїв.
Ось і ми приїхали з любов'ю і даруємо вам цю любов також в боротьбі за нашу батьківщину, за свободу, честь і гідність, за те, щоб ніхто більше не посягав на територіальну цілісність нашої держави, за нашу Україну. Слава Україні!
П'ятеро чоловіків, які виконували функції саперів у зоні АТО, поверталися додому не в найкращих умовах, але це, кажуть, не має значення. Головне, щоб війна закінчилася.
Дякувати Богу, все пройшло чудово. Доїхали без проблем, без поломок фактично. Ось, і їхали з вітерцем хорошим.
Хотелось бы, чтобы этого всего не было, хотелось бы, чтобы это побыстрее закончилось, чтобы мы туда не ездили, чтобы оттуда не возвращались. Вот, и чтобы было у нас все хорошо, чтобы было и Восточная, и Западная Украина, вместе жили, вот, никогда не ссорились, никогда этого не происходило и не повторялось.
Четверо з п'яти військовослужбовців, які повернулися, призвалися до служби влітку цього року. І вражає, що чоловіки опанували роботу саперів за такий короткий час.
Це наша Україна, і тут повинні панувати мир, любов, злагода, дружба між всіма людьми і народами, які проживають в Україні, і між кожним українцем в цілому. Тому що ми на своїй Богом даній землі, ми українці і повинні вистоювати своє право на володіння цією землею. Як писав Тарас Шевченко, у своїй хаті своя правда, сила і воля. І я добавлю, що і ми повинні цього дотримуватися.